Нам розповідають, що хлопці, які зараз в Т Ц К, це колишні військові, які отримали поранення і перевелися в Т Ц К. Саме тому вони мають право роздавати повістки. Ну, що я вам можу сказати, я скажу з особистого прикладу. Коли в тебе пацани гинуть на руках, коли ти бачиш, як вони вмирають, коли вони калічаться, коли ти потім з ними зустрічаєшся, які вони, їхня доля, да? Як вони, ну, там в когось пальців немає, в когось руки немає, в когось того немає. Або приходиш до них на могили. У мене жодного разу не виникало, не виникала думка, коли я бачу, наприклад, іншого мужика і думаю, а чого ти не здох? А чого ти з рукою? А чого ти не на війні? А я піду в Т Ц К і буду всім штампувати повістки і прикриватися тим, що я там був, що я там пацанів виносив, що пацани там гинули, а ти чого живий? Жодного разу таке в голову не приходило. Кожен раз оці флешбеки в голові, да, обставини смерті, коли от усю людина є, її немає. І я не думаю, що треба ще когось туди притягнути, і щоб він там лишився. І коли витягував звідти, теж не думав, як би когось заманити туди, щоб ще цей загинув. І не треба прикр... ну, прикриватися тим, що ти там був. Не треба прикриватися, що ти воював, не треба прикриватися смертями пацанів чи загибелю. Це все до сраки. Той, хто реально там був, той, хто реально це все пережив, той, хто реально <laughs> бачив смерть пацанів своїх, він ніколи не скаже, а тепер іди ти замість них. Бережіть себе.